Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 17 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ у ранковому зведенні 17 квітня повідомив про обстріли 12 населених пунктів Харківщини. По території України ворог за добу завдав 25 ракетних ударів із ЗРК С-300. Постраждали населені пункти у Запорізькій та Миколаївській областях. Активні бойові дії продовжуються на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За добу там відбили понад 60 атак противника. У Великдень ворог продовжував обстрілювати мирне населення прикордонних та прифронтових міст і сіл Харківщини. Під вогнем ворога перебували населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, найбільше дісталося минулої доби Вовчанську. Там пошкоджено щонайменше 11 приватних житлових будинків. У Кирилівці Куп'янського району мінометним обстрілом пошкоджено приватний будинок. Також прилетіло і по Ізюмському району. Великодні вихідні в регіоні пройшли спокійно. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко. Він зазначив, що постраждалих від обстрілів минулої доби на Харківщині немає. На Великдень поліція спіймала 12 порушників правил дорожнього руху. З них двоє сіли за кермо п'яними, ще двоє керували без документів, а решта перевищили швидкість. На блокпостах перевірили 1366 транспортних засобів, а 73 особи доставили до підрозділів поліції для перевірки на причетність до роботи на ворога. Поїздка на територію Печенізької громади, яка розташована біля найпопулярнішого водосховища Харківщини, зараз може коштувати життя. Про небезпеки попередив голова Печенізької громади Олександр Гусаров. На території Печенізької громади зберігається висока мінна небезпека. Майже щодня в населених пунктах громади вибухотехніки продовжують знаходити предмети, які можуть бути зовсім непомітними та загрожувати вашому життю, наголосив Гусаров. У Харкові 16 квітня зареєстрували новий національний рекорд – найбільше зображення писанки, зроблене на асфальті. Фіксували рекорд у Салтівському районі в парку «Перемога». Найбільше зображення салтівської писанки, нанесеної фарбою на асфальті. Ми маємо композицію, довжина якої 23 метри і ширина 17 метрів 30 сантиметрів. Це означає, що новий рекорд встановлено, оголосила керівниця національного проєкту рекордів України Лана Вєтрова. Основа зображення – родове дерево, могутній дуб з зеленою відродженою кроною у вигляді карти Харкова і нескореним національним корінням.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 17 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.